Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Зараз ми будемо з вами дивитися Запорожська область. Ви мені написали, коли вернетесь в Україну. Ну, давайте будемо дивитися. Я зі свічкою, з гірляндою. Купила сьогодні гірлянду на батарейках. Обалдела, народ, чесно. Знайшла в інтернеті, бо тут у нас в магазинах я ніде не могла знайти. Ну, може, <laughs> пізно одуплилась. Хотіла сказати друге слово, але не скажу, бо вдруг опять мене заблокують. Вони рішили мене блокувати постійно. Незрозуміло, чому. Такі вже гадості пишуть, такі вже гадості говорять в Тіктокі. Йо-моє. Ні, Олю блокують, ну можна витримати. Ну, це таке, це якась там криса засіла, навірно, в підписниках, що жалуються. Ну ладно, вони ж криси, вони ж не вічні. Ще трошки там посиде, потім звали. Так, ну не про це. Коротше говоря, купила сьогодні я гірлянду на батарейках. У нас 500 гривень. В інтернеті писали, що, ну, почала в Google забивати, де в нашому місті можна купити. 170, 240, 270 потолок. Ну, хоч знайшла, хоч за 500, ну, хоч взяла одну. Ради цікавості, яка у вас ціна? <laughs> Бо в нас щось, може, буде дешевше заказати через Нову почту. Бо удовольствие дороге. Так. Запорожська область. Ну, давайте. Запорожська область до Нового року. Ну, попитаємося захватити всю область. Ну, це я все ж таки скажу, що це буде відповідь, ну, я думаю, не на 100%. Запорожська область 31 грудня, що буде відбуватися? Запорожська область 31 грудня цього року. Ну, бігти вони будуть. Бігти вони будуть від Запорозької області. А наші будуть наступати на Запорозьку область. І Запорозької області має стати полегше і якось буде стабільно. І поки окупація йде. Так, ну, зараз 31 грудня.
Ну, дивіться так. Поки що окупація є, хоча іде наступ і вам буде полегше. Но поки що окупація є. Навіть після того, що Запорозькій області буде легше і стабільна, але вона поки що ще є в окупації. І до вас іде дуже великий захист. Дуже великий захист. Тобто вас ніхто нікому не віддасть. Везде, всюди по Україні іде оцей захист, це ієрофант. Ну, хто зі мною, ви постійно знаєте, хто такий ієрофант. Це покруче навіть, ніж наш президент. Це є наш президент, це є наші люди, це є наші діти, це є наші предки, це є наші покойні предки, так? Це є вищі сили, це є богині. Ну, це вся сила буде стояти за Запорозьку область. Бо це є ієрофант. Либо можна сказати, це дуже-дуже крутий захисник, який, не знаю, там все зробить для того, щоб все налагодилося. Під кінець Нового года, ну, ви зрозуміли, четверка пентаклей, це, <laughs> знаєте як, це, ну, якщо брати не війну, а я так перекладаю по-другому, да, от в обичних, да, коли я роблю розклади, це Україна візьме, сховає Запорозьку область собі в сундук, зверху сяде і нікому вас не віддадуть. Вот. Тобто, ну, скоріш за все, ви маєте вернутись. Ви маєте вернутись. Іде дуже велика підтримка. Дуже велика підтримка. По десятки жезлов ще тяжко, ще буде тяжко. Но це вже пік такого кризиса, да? Після піка цього кризиса вже полегше. Навіть це вже не кризис, ну, це ще буде тяжко. Потім іде правосуддя. Іде правосуддя. Тобто буде так, як воно має бути. Вот. А як воно має бути? У вас випав ієрофант. Тобто вас ніхто нікуди не віддасть. Я думаю, що до Нового року має бути полегше. Ну, давайте скажемо, давайте подивимося, буде ли деокупація? Давайте так, буде ли деокупація всій області? Спробуємо, да? Тому що карти можуть схватити енергію більшості. Ну, давайте так. Я вам так скажу, якщо даже вся Запорозька область, хотіла сказати Запорозька Січ, якщо даже вся Запорозька область не буде деокупована, як сказали карти, то більшість буде, тому що карти ловлять більшість енергію.
Так, давайте. Буде ли вся повністю Запорозька область деокупована в грудні місяці 2022 року? Да или ні? Десятка кубков, карта мира. Двойка кубков. Так. Тройка кубков. Імператриця. Це є Україна. Розумієте? Я вам скажу так, хай буде не грудень. Ну, карти в датах можуть трошки лаврірувати, да, вот так скажу. Таро і конкретні дати це не завжди. Це не завжди во время, під час війни. Поки не було війни, я розкладувала людям, що буде через час відбуватися, розумієте? Коли там, ну, не буду тратити ваш час. Під час війни зовсім друге зараз робиться. Вот, поэтому все буде добре, все буде Україна, і ви маєте повернутися найближчим часом. Бережіть себе, бо поки що ще буде трудний, ну, тяжкі часи. Поки що ще тяжкі часи. Але дуже швидко стане все полегше. Даже на той час ви ще будете в деокупації, так? Но вже буде полегше. Ну, до Нового року, дай Бог, дай Бог, ви вернетеся додому. Я вас дуже люблю, бережіть себе. А з вами, як завжди, ваша Ольга.